Як знайти найдешевший VR-клуб у Києві? Додивись до кінця і отримай промокод на знижку 20%, який діятиме до кінця березня. Що ж, ми вийшли на метро Золоті Ворота і вирушаємо на вулицю Ярославів Вал. Йдемо максимально прямо і нікуди не звертаємо. Бачимо театр Сузір'я і все одно йдемо прямо. Тепер ми проходимо повз чудову кав'ярню «Ідеаліст» і все ще йдемо прямо. І як тільки ми бачимо заклад «Завод Бургерс», це означає, що ми вже поруч і маємо повертати направо, на вулицю Олеся Гончара. Бачимо ось цю жовту ретро-машину і проходимо ще трошки вперед до вулиці Рейтарська. І вже тут на розі нас зустрічають і ведуть коридорами до кінця VR Tube. Усього 10 хвилин від метро, і ми можемо зануритись у віртуальну реальність, а з промокодом VRTube20 ви можете отримати знижку 20%. Укажіть його при бронюванні часу на сайті чи адміністратору клубу по телефону. Пам'ятайте, знижка діє до кінця березня.
City, they was talking that shit. Had the